Опа! Ей, почекай, у тебе якийсь знайомий голос. Ми випадково не знайомі? Що? Тобто пропав? Який до біса лікар?
Я не можу повірити, що ти повернувся живий.
Ти колись врятував моїх людей. Я цього ніколи не забуду.
Доставка. Я з приводу посилки. Ти її вже приніс? Так, ось твоя посилка. Це зараз дуже багато для нас означає. Дякую тобі. Після того, що зробили найманці, ми не матимемо більше з ними справ. Тим паче, що військові навряд чи будуть раді нашій подальшій співпраці. Мені сказали, що ці мерзотники взяли в полон лікаря, адже він твій друг. Щасливий збіг. Я чув, що твій КПК зламаний, можу полагодити його, однак мені знадобиться кілька речей. Наприклад, потрібна нова електропроводка. Неподалік звідси є вхід до підземного комплексу. Оглянь там склади, принеси проводку, а потім я розповім, що робити далі. Добре, я спущуся туди. Куди знайти дротік? А куди це в комплекс? А можна, блін, мені камеру дати? Так це саме в тому місці, чи треба в підземку пірнати і там шукати? Мабуть, що в підземці. Так, ось я іскру знайшов, я й продам іскру цю нафіг. Мені казали, типу, можливо, ці артефакти вони згодяться пізніше, потім для оцих всяких маніпуляцій, для, ну, типу, схрещення. Але я думаю, пізніше вже і з артефактами легше повинно бути, ні? Блін, мені це просто цікаво. Підземелля, це там, де оце на базі, там, де й до цього ми були. Оте підземелля. Ну, наче більш ніяких тут підземель і нема. Ей, хлопче, не допоможеш мені? Я не так далеко від тебе, на карті зазначив. Що? Стоп, а де він? А, до речі, блін, ми ось поряд оця ось. Що це таке тут? Якась територія прям дуже цікава. І дуже прям дивно, що ми там ні разу й не були. Блін, наверно, я тачку тут заставлю, бо там така місцина, ще воно щось нагору ледве преться цей автомобіль. Ну тут зомбарів начебто дуже багато, тому. Ой-ой. Ой-ой. Ну да, тут я би машиною сильно б не поїздив би. А ось тут не. А, і тут пройду. Так він десь знизу чи де? Блін, а що? А мені не сюди схоже. А як мені до нього дістатися, до того чувака? Ой, завжди. LR300 знайшов нову прям. І це що, вино Кагур. <laughs> Блін, ну LR-ка, ну в мене, ну, не знаю. Типа, в мене АКМ кращий. Коротше, викину. А я ще й перенавант. А, з чого? Плащ це я також, мабуть, викину. Ну, типу, він на продаж нікому не вкаканий, тому. Так, тепер в мене оце головне питання, просто як мені. Чи я взагалі не сюди поперся? Та ні, тут просто радіації до сраки і все.
А, до речі, ПНБ. А я не можу ПНБ накинути чомусь. Чи що? Чи. Стоп. Та це, напевно, в костюмі він влаштований, можливо, ні? А ну якщо зняти його, да. Блін, капець, а нафіг я його купляв? Ну він в костюмі. І такий самий, до речі. Ну, блін, хай буде. Ага, ось і сьо. Цей шаталкер. Друже, мені потрібна твоя допомога. Я шукав артефакти в підземці і випадково зрозумів, що перебуваю прямо всередині лігва кровососів. Так злякався. Тварюки почали гнатися за мною, тож я втратив свою рушницю, а повертатися бажання зовсім немає. Брате, не міг би ти спуститися туди і повернути мій ствол? Кровососи? Багато їх там? О, близько 6, здається. Що ж, раз я йду ризикувати всім життям, то тобі доведеться добряче розщедритися. Звісно, брате, але не поспішай. У мене є одна штука, яку я підняв з тіла вченого, начебто якийсь пригнічувач запаху. Може, якщо ти використаєш його, кровососи не будуть тебе відчувати. У мене, щоправда, не було часу перевіряти цю штуку, тому я не знав, як довго вона працюватиме, але затримуватися там точно не варто. Давай її сюди, і я піду по твою зброю. Знайти загублену гвинтівку, а вона в нас де? А якраз поряд. Блін, мабуть, якраз оце, ну, ота і підземка і є. Але же там був, я вже всіх кровососів розвалив, чи вони, напевно, переспавнились там. А й, до речі, що там за пригнічувач оцей запаху? А феромони. Кажуть, феромонами можна на деякий час заспокоїти певні види мутантів. Цікавенько. Ампулу цю треба буде використати і деякий час я зможу. Ну, в такому випадку в мене є ось енергетики, просто я думаю, що мені доведеться бігати так нормально. Я просто ще не знаю, куди мені краще їхати. Чи через ту базу військових. Так, я все-таки вирішив сюдою пірнути. Ну, саме гвинтівка, схоже, вона наче ближче. Але треба ще зачекати, коли мені треба ці феромони нюхати. А може їх. Ну, блін, штук 6, я їх вже розвалював вже ж. Ці штук 6. Ну, ось, вони всі розвалені. Мені здається, тут послідовність завдань, типу, не зовсім коректна вийшла. Ну, а, блін, я перенавантажений ще, йо-моє. Ну, зараз об'їмся, обіп'юся водичкою і підемо, думаю. Ні, в натурі схоже, тут, да, тут, мені здається, налажали з послідовністю завдань, бо, типу, я вже тут, ну, і не раз тут я був, то, ну, було більш логічно, мені здається, що треба було спочатку це завдання, а потім вже інші. Коротше, окей, повернути гвинтівку шаталкеру і там ще знайти проводку нам треба. А може там далі будуть вони? Ну, <laughs> все, капець, вона заставляв тут хлопців. А, ось і лежить моток. Все, це і все завдання, схоже. А феромони ці, виявляється, нафіг не вкакані були. Блін, до речі, я забув взагалі вже за оце.
За навички ці. В мене 8 очків. Мені оце казали, що це витривалість треба було б вкачати. І, до речі, так, бо воно там 2,5 кг ваги, що переноситься. Швидкість спринту ще також дає. Ну, я візьму і навіть отак на 2. А оце виживання, до речі, навіть не знаю. Я себе, в принципі, більш-менш нормально зараз чухаю і без цього. Поділ знижує пошкодження на 4%. Ну, типу, я і без цих 4% наче нормально себе Ну, я не часто помираю взагалі. І тим паче, що я весь цей час майже ходив в плащі, ну, в дранті якомусь. І, типу, можливо, тут просто діло в тому, що рівень складності, типу, не прям капець. Ну, я сталкер ставив. Граю в сталкер на рівні складності сталкеру. Логічно. Ну, коротше, виживання нафіг надо, влучність я вкачаю, бо щось я з ото автомата стріляю, таке собі не дуже. Торгівля ось також качаю, ще влучність качаю, і виживання раз, і ще два, отак. І що ще? Та влучність давайте, в принципі, ми з грошима зараз нормально, торгівля прям не капець як горить. Ну, звісно, вона завжди буде в нагоді, як на мене, але на даний момент у мене он зараз з баблішком нормально 100 тисяч. В майбутньому 100% треба буде купувати якийсь костюмчик, або там, може, й навіть і зброю якусь, та й покращення треба будуть. А і ще мені казали, що треба покращувати детектор цей. Тому тут дякую, що підказали. Я зараз якраз поїду до Сахарова і треба, ну, спробую там в техніка то полагодити детектор цей. Бо щось, блін, серйозно, без детектора більше знайшов артефактів, ніж з детектором. О, а що це за хлопці тут? А? Тьо, звідки вони взялися? Оно, а що вони тут забули? І воно біжить ще й провідник, тю. А, це схоже вже тепер тут, ну, оце підземелля, воно освоєне чужими хлопцями. А що ви тут робите? Просто звичайні сталкери. Вони заспавнилися просто в мене під харію, по-моєму. Ну, нові точки захоплюються. А, вони, схоже, звідси ось. Вони ось тут раніше, ну, провідник, по крайній мірі, був точно. Блін, це міг би провідником зараз якраз на базу Сахара поїхати, але це ж, блін, потім за автомобілем цим треба буде швендяти довго. Просто ще в мене питання на рахунок цих детекторів. Я, ну, крім відгука, взагалі ніфіга не бачив. Тобто, якщо і не буде нічого, крім відгука, то сенс є його покращувати. Просто щоб не було, що я зараз відгук покращив, а потім такий оп, а там є якби і кращі детектори, і нафіг я то і прокачував, гроші всирав. Ну, блін, якщо вчених немає кращих детекторів, то я вже не знаю. Мабуть, що відгук тут надовго буде. О, блін, ну їздити тут, а ну, капець. Не треба. Ой, куди я? А! У мене ось, у мене в натурі за одну поїздку стабільно один ремкомплект улітає. Треба ще, до речі, буде ремкомплектів, мабуть, купити. Бо це жесть. Полагодити і ще й треба собі укольчик сракотан бахнуть. Так, ось відразу.
Пацани, що ви тут робите, я не понял. Ось все, апгрейд. Да, детектор. Блін, я не знав, що тут детектор можна покращувати. Я, ну, за це I'm sorry. Радіус виявлення, ось все. База даних артефакта жарки, трампліни. База. Так тут без прокачки, тут навіть і сенсу нема в цьому, схоже, детекторі особливо. В сенсі ось оновлення прошивки, база даних трампліна. Тобто це база даних одного виду аномалій. А я думаю, що я не можу знайти ніфіга щось з ним, капець. Ось база даних, база даних. Ну, все я повністю прокачав. Тепер у мене самий крутецький детектор. Блін, оцього можна також костюма, типу, прокачати. Але не знаю. Коротше, я ж ось вкачав цей витривалість. У мене зараз 40 кг, а було 30. Тобто 10 кг я собі дав, але в мене все одно 8 кг зайвих, блін. Погано. Ну, давайте, поки ми тут, я зразу дроти віднесу, а потім уже віднесу тому сталкеру зброю. Я з приводу електропроводки. Вона вже при тобі? Так, ось вона. Ах, чудово. Тепер нам потрібні нові мікросхеми. Я знаю, де ми їх можемо дістати. Лікар виходив на зв'язок і згадував, що в нього є кілька цих деталей. Ще він дуже хотів поговорити з тобою. Твій друг чекатиме у своєму домі на великих болотах. У тих краях будь дуже обережним. Наразі болота патрулюються військовими гелікоптерами, екіпажем, яким наказано стріляти в усе, що рухається. Ховайся від них в очеретах, тоді вони не побачать тебе. Але я все ж спробую зв'язатися з військовим начальством і попросити відкликати авіацію. І ще за вашу допомогу ми готові продати вам наш БРДМ-2, який ми використали для досліджень громадської модифікації. Добре, я вирушаю на болото. Дякую за пораду, професоре. БРДМ-2 цивільна 400 тисяч гривень. Ну, в мене якби з грошима зараз трішечки гамно. Ну, БРДМ-2, ну я думаю, що мені буде насрать на ній, мабуть. У мене ось головна проблема — це ось аномалії. Якщо це БРДМ, ну, типу, її накакать на аномалії буде, я беру, навіть не обговорюється. Бо реально, ну так, ну, типу, ну, воно логічно, то зрозуміло, що тут аномалії, вся фігна, але, блін, через ці аномалії так дуже тяжко, ну, взагалі пересуватися на цих автомобілях. Привет. Ей, друже, ти приніс мою рушницю? Так, ось вона. Те місце і справді кишить тварюками. Велика тобі подяка, сталкере. Візьми на знак моєї вдячності цей костюм. Був радий допомогти. Будь обережний, не дай кровососам себе покусати. Що він мені дав костюм? Комбінезон туриста? Ну він, типу, говняніший все одно. Броня тулуба 16, броня тулуба 10. Це єдине, що броня фіговіша. А так, ну, цей костюм він кращий. Ну, я його, мабуть, закину благополучно ось сюди. Хай тут валяється. Ще б я б це щось пошукав би, щоб ще його скинуть туди, бо в мене, блін, місця вже нема. Ой, до речі, поки ми далеко не від'їхали, мені дуже цікаво, чи можна тут прокачати оцей детектор аномалій. Ну, блін, ні. Простий детектор аномалій. Ну, просто це простий детектор аномалій. Є кращий. Ну, зараз, до речі, в них поглянемо. Я бачив, я не пам'ятаю, чи в них, чи не в них детектор є кращий. Але він коштує ніфіга собі. Але якщо купити оцей кращий детектор і ще плюс, якщо є прокачка на ньому, то ну це Буде набагато краще. Блін, пацани, ви так бігаєте, щас позбиваю вас. Не. Немає тут прокачки оцих детекторів. Але я подивився б залюбки зараз покращений, якщо є. Ну ось покращений детектор аномалій 28 тисяч, але радіус на 1 метр тільки більший, ну капець. А коштує вдвічі більше. Блін, і ось детектор ведмідь є, ну капець. Ну зато я ось прокачав, і у мене тепер усе підряд я можу ним шукати. Але й детектор ведмідь міг ось взяти. А чого я раніше його не бачив? І ось ще трансмутатор є. Та капець, тут скільки всякого барахла. Трансмутатори, тири-тири, пипи-пири. І просто не знаю, якщо в мене поки бабки є, може якось взяти, не знаю, трансмутатор цей. Але ще ж до цього треба буде рецепти ще треба ось буде купити. У мене ось ртутні кулі, вся фігня. Ой, що в мене 65 тисяч, тобто я можу 10 рецептів купити, а їх тут менше. Ну давайте. Все, я всі рецепти купив, торгувати беру трансмутатор. Блін, мені ще казали, що там на якійсь локації є чувак, який також цими трансмутаціями займається. Але думаю, вже мать одригом. Ну, типу, до нього їздить. Так у мене завжди під рукою буде. Багажник закинемо, будемо нормально все чухати. Також візьму ремкомплект. Блін, тільки він щось так коштує у вас багато. І в нас 6500 є. Ну, треба трішки заставити буде бабла на хоча б провідників або щось типу того. Наче поки що і все. Тепер завдання поговорити з лікарем на великому болоті. На велике болото, як нам діставатись туди. А ось сьо. Прям на велике болото, прям поряд уже. Ну, як нам казали, там ще гелікоптери, тому зараз, мабуть, буде епічно, або, може, лікар з ними домовиться все-таки. А як воно виглядає, цей трансмутатор? А, ось сьо інгредієнти треба, кам'яна квітка, серце, кристальна, вивер, цяцька. Того. Ні, воно, я не знаю, може, типу, суперські ці артефакти, але, блін, треба інгредієнтів непогано так. Блін, мабуть, доведеться ці артефакти збирати, да. Ну, збирати чисто. А як мені гроші тоді заробляти, не знаю. Завданнями чисто. Ну, на чисто завданнях, мені здається, сильно ти не заїдеш. До речі, прокачав влучність, то вона наче в натурі прям влучно почала. Та ти задовбали. О, до речі, тут ось завжди є щось. О, да, я знайшов артефакт. І що я знайшов? Вогняна куля. Непогано. Ну, та я буду складати всі артефакти сюди. Компас я з собою буду носити на всяк випадок, бо ну, там я інколи просто в місця якісь заходжу, то ну, треба при собі, коротше, мати завжди цей компас. Все, вирушаємо.
А по болоту зараз їздити. Що це було? О, ще й костюм знайшов. Мисливський PS5. Ну блін, по показникам ніфіга собі, мені здається. Ну, тут, до речі, броня тулуба, тут броні голови немає. Але броня тулуба, типу, норм. 26. Блін, капець. Ну закину ще в багажник. Чук, <laughs> два костюми вже знайшов чисто на рівному місці. Блін, я оцей СПП, мабуть, підуграю трішки, потім уже, мабуть, вже з мисливським PS5, ну, типу, буде. Фу, так, треба подивитися по локації. А, і ось ще, до речі, схованка в бочці якась є. Блін, ну я не знаю, зараз, мабуть, буде дуже весело, поки я доїду. Клас. Супер вау.
Справа 30, далі 200. Тут гондурасы заворушились. Зараз притиснемо гадів.
Ну, щось тут трішки намутили з катсценкою. Ну, баг з ким не буває. Я надіюсь, просто зараз по мені воно не буде лупить.
Ціль втрачено, давай ще одне коло. 200.
Щось мені здається, що тут легше буде пішком, мабуть, лазить.
Тут гондурасы заворушились.
Фух. Це що, прикол якийсь? Чи я щось не розумію оце, га?
Справа 30, далі 200. Тут гондурасы заворушились. Зараз притиснемо гадів.
Де тепер мене катсцена зависла? Що за гамно? Та ну, блін.
Ціль втрачено, давай ще одне коло.
Блін. Що мені тут робить оце, га?
Лайно. Знову втік.
Не надо. Та ну не надо.
Попався хапуга.
Іди ти отсюда хоч.
Дідько. Та де ж він сховався?
Мене нема. Ні, ну по болоту ще більш-менш впевнено їжджу. Це така собі непогана реклама Ниві.
Трясця. Не бачу нічого.
Не, і не треба. Та бляха-муха! Я ненавиджу цю локацію просто. Я застряг. Я просто застряг. Просто взяв і застряг. Бах, бабах, бабах. Вітрольот оцей.
Ціль втрачено.
Фу. Все, хай стоїть тут. Я манав, я не буду на цій машині їздити тут, а поки на цій локації, ну я всра. Просто краще вже пішкодрала, чесне слово. Треба тільки буде якось, блін, скинути 3 кілограми, щоб бігати нормально. Ну це, ну, ніякі ворота вже просто. У мене вже ще ну, розірване вже просто вже все.